Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. І в нашій студії сьогодні Лариса Миколаївна Андрєєва, головний лікар Кіровоградської обласної лікарні. Доброго вечора, Лариса Миколаївна. Перш ніж почнемо, нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в новинах ми вже розповідали про те, що в Кіровоградській обласній лікарні відремонтували капітально два відділення – це приймальне і стерилізаційне, якого, мені здається, чи взагалі не було, чи було, але дуже в примітивному вигляді. Так, Лариса Миколаївна?
Да, будемо говорити так, що практично це нове відділення, тому що воно було і в примітивному такому стані, і розкидане по всій лікарні. Це не зовсім зручно ні для лікарів, ні для пацієнтів. Я хочу сказати, що сьогодні дійсно відновили два самі важливі відділення свою роботу. Це приймальне відділення і це центральне стерилізаційне відділення. Це два самі серйозні відділення і самі необхідні в лікарні, тому що через приймальне відділення, ну, всі ми, мабуть, були в лікарні і всі ми розуміємо, що приймальне відділення – це те відділення, де проходять практично всі хворі.
Це найперший контакт з лікарнею, скажімо так.
Це найперший контакт з лікарнею, це дуже серйозне відділення. Інколи в нас бувають такі випадки, що буквально з автомобіля, реанімобіля, минує всіх лікарів, летить каталка з хворим прямо в реанімаційне відділення. І той стан, жахливий стан, який був у нас раніше, ну, на сьогоднішній день ми задоволені тим ремонтом, який сьогодні зроблений, і це нам дасть змогу і надавати швидко цю допомогу, і добиратись до відділень дуже швидко. Ну і для лікарів приймального відділення це велике підспор'я, тому що на сьогоднішній день у нас і кімната санітарна працює, яка, на жаль, не працювала раніше. Тобто кожний хворий, який приходить на госпіталізацію в лікарню, він повинен пройти через санітарну кімнату для того, щоб госпіталізуватися далі.
Лариса Миколаївна, про приймальне зрозуміло, людям зрозуміло, я маю на увазі нашим глядачам, мені. А що стосується стерилізаційного відділення, яка його функція і які це дає нові чи, можливо, ширші можливості для лікарів і лікарні, і пацієнтів, для них же, власне, все і робиться?
Ну, це інфекційна безпека в першу чергу, тому що через це відділення, от ми аналізували роботу за 13-й рік, я вам хочу сказати, що в обласній лікарні через приймальне відділення пройшло 25 тисяч пацієнтів. Із них біля 11 тисяч поступили в операційні відділення. На сьогодні у нас функціонує 18 відділень, 18 операційних, де проходять біля 11-12 тисяч операцій в рік. А для того, щоб вони безпечно пройшли ці операції, необхідно отаке стерилізаційне відділення. Ми забезпечуємо в цьому відділенню стерилізацію і інструментарію, і хірургічного приналежності не тільки для операційних, а й для маніпуляційних кабінетів, і для перев'язувальних кабінетів, і для поліклінічного відділення. І за 13-й рік, навіть 12-13 роки, через це відділення пройшло біля 80 тисяч біксів. Це такі металеві ящики, в якому проходить стерилізація. На сьогоднішній день це відділення відповідає всім і будівельним, і медичним стандартам. Адже для того, щоб простерилізувати і видати в операційні чи маніпуляційні стерильний матеріал, потрібно його підготувати. От в цьому відділенні всі етапи стерилізації проходять зараз в одному відділенні.
Лариса Миколаївна, чи збільшилась кількість людей, які працюють у стерилізаційному відділенні і так само в приймальному? І чи така потреба є взагалі?
Ні, потреби такої не потрібно, тому що наоборот, після того, як ми зараз зробили відділення це централізоване, то в цьому відділенні працює на сьогоднішній день біля 20 медичних працівників в стерилізаційному відділенні. І 28 працівників працює на приймальному відділенні. Якщо раніше це було розкидане, от якщо взяти стерилізаційне відділення по кабінетах, то зараз це єдине ціле, і процес цей непереривний проходить іменно там. Тому нам не потрібні якісь другі штати, ми обходимося тими штатами, і вони нас задовольняють в усьому ці штати.
Протягом останнього часу у вас багато ремонтів, багато новинок. І хотіла поцікавитись, що стосується пожежного
Опікового відділення.
опікового відділення, так, тобто для тих, хто потерпів у пожежі, коли воно буде у обласній лікарні і скільки для цього треба коштів, і чи є шанс, що це буде найближчим уже часом, бо говорять про те, що воно буде, ну, вже доволі давно.
Да, дійсно, це відділення, воно єдине в області. На сьогоднішній день в обласній лікарні і дітки, і дорослі лікуються в цьому відділенні. Тобто в дитячій обласній немає такого відділення, тому воно єдине в області.
Було в 2012 році проведений тендер на реконструкцію цього відділення, ну, але, на жаль, з деякими фінансовими проблемами, які були в 2013 році, ми не розпочали ремонт цих відділень. Сьогодні Андрій Іванович запевнив нас всіх в тому, що в 2014 році розпочнеться капітальний ремонт цього відділення і на кінець року воно буде відкрите. Що це дасть нам? Ну, по-перше, обладнання, новітнє обладнання вже для нього закуплене. Більше як на 3 мільйона гривень ми закупили обладнання для цього відділення.
Зараз його не експлуатуєте, воно чекає своєї черги.
Ну, частково, тому що ми не можемо чекати, є таке медичне обладнання, яке необхідно нам зараз. От. Але там будуть і спеціалізовані і ліжка для таких хворих, буде у нас операційна сучасна, і буде дві палати інтенсивної терапії. Одне для діток, друге для дорослих. Там, де ми будемо, да, вони специфічні, де ми будемо вихажувати таких хворих.
Тобто вони ж специфічні, так? Тому.
На жаль, сьогодні у нас такого нема, тому ми обходимося тим, що є, але ще раз повторюся, сьогодні нам Андрій Іванович пообіцяв, що ці кошти будуть виділені і ремонт буде зроблений.
І ще одне питання про акцію, яка триває вже близько місяця. І, до речі, канал Кіровоград, якщо дивляться уважно наші глядачі, теж її підтримує інформаційно. Гемодіалізне відділення. Те, на що збирають кошти, як то кажуть, усім миром. Вже минув майже місяць. Сьогодні можна говорити, що рахунок поповнився так відчутно?
Ну, поки що відчутно він не поповнився, але на сьогоднішній день зібрано більше 21 тисячі гривень. І я робила розпечатку, дивилася, то я хочу сказати, що багато і по 10, і по 50 гривень на рахунок перераховують пересічні громадяни. Є і фермера, які перерахували від 3 до 5 тисяч. Це наша антураж, які перерахували біля 3 тисяч коштів. Тобто телефонують майже кожного дня і фермерські господарства, і бізнесмени, і запитують, на який рахунок можна перерахувати кошти. Тому я надіюсь на те, сьогодні, коли був у нас Андрій Іванович, ми зайшли в той зал, який на сьогоднішній день функціонує, але він побачив, наскільки він потребує і ремонту, і обладнання. Тому сьогодні було запевнено також і Андрієм Івановичем, що поступлення фінансові підуть на сьогоднішній день, і народні депутати зацікавлені в цьому, і великі наші фермерські підприємства. Тому ми надіємося, що все-таки ми всім миром, да, все-таки відремонтуємо цю залу.
Результат отримаєте.
І сьогодні,
Акція безстрокова, чи все-таки ви поставили собі якусь граничну дату?
ну, я думаю так, що акція буде безстрокова, але дату ми для себе до Великодня Ми плануємо все-таки зібрати ці кошти для того, щоб, можливо, розпочати ремонтні роботи. У нас для цього є всі.
Нагадайте ще раз нашим глядачам, тим, хто зараз, можливо, зацікавився тим, що ви говорили, і готовий допомогти, як можна дізнатися більше інформації, звідки?
Ну, дуже багато інформації зараз є практично в усіх газетах. І всі газети, які виходять щотижня, вони повторюють цю інформацію, на який рахунок можна перерахувати. Гаряча лінія голови обласної державної адміністрації, можна телефонувати. В усіх маршрутках, в усіх магазинах скрізь є така от інформація, куди можна перерахувати ці кошти.
І нагадаю, на нашому каналі теж. Дякую вам дуже за розмову. І нашим глядачам я нагадаю, в нашій студії була Лариса Миколаївна Андрєєва, головний лікар Кіровоградської обласної лікарні. Бувайте здорові. Дякую.
На все добре.